Вже ніч. Спробую вам показати, куди ми доїхали за сьогодні. Я вам скажу так, ми проїхали 770 кілометрів за сьогоднішній день.
Вы прибыли к месту назначения.
Так, зараз розберемося, як тут і що. І далі все вам розкажу.
Так.
Всім доброго вечора. Хочу вам розказати і показати, що зараз ми знаходимося в Східниці. Apartel Skhidnytsya. І хочу показати вам наш номер. Ми багато читали про нього в інтернеті, ми дивились в Ютубі, що це новий готель. Геть молодий, він тільки відкрився в травні місяці. Ось, і ми знайшли час приїхати до нього. І от сьогодні ми будемо тут. Зараз покажу вам номер. Отакий великий шкаф. Одна дверка стеклянна, де знаходяться халати, тапочки, парасолька, багато плечиків для одягу, тапочки, там ще щось. Друга частина йде така під деревом, от, де знаходиться сейф, полочки для ваших речей, велике таке дзеркало. І проходимо далі. Номер такий невеликий, я б сказала би, но дуже такий високий. Тут дійсно, що спершу в цьому готелі кидається в очі, це те, що тут дуже високі стелі. Такий диванчик стоїть додатковий, телевізор, ліжко велике. І особливість цього номера, до речі, от з цього ракурсу він мені більш подобається. Ось так. Особливість цього номера і цих номерів в цьому готелі, то що тут є така міні-кухонька, де ти можеш купити собі їжу і сам готувати. Є Рукомийник, є чайничок, водичка, є електроплита. Внизу є шкафчик, в якому і кастрюля, і сковорідка. Тут є салатниця, всякі поварёшки, ножики, вилочки, ножи, ну, все. Сіль, перець, мікроволновка, мікрохвильова піч. Там є бокали, стакани, тарелки, чашки. Ну, тобто така особливість цього готелю, що ви можете брати їжу і тут готувати. Що, до речі, до п'ятизіркового готелю це ніколи такого не було. Я ніде не бачила, щоб у п'ятизірковому готелі можна було готувати їжу. Ну, тут такий відпочинок, що люди приїздять лікувати желудочно-кишечний тракт. Вот, п'ють водичку, і в них окремо як індивідуальне харчування. Так, показую вам ще ванну кімнату, такий скляна душова кабинка, така чорна сантехніка дорога, чорна раковина така дорога, ну, фен, полотенця, такі гелі, шампуні, мила. Це таке, як завжди, як везде, ну, теж високі такі потолки, все таке сучасне, все таке нове. От дійсно, що здається, що в цьому номері ми будемо перші, хто тут живе. Все нове, все таке облаштоване і дуже-дуже високі стелі. Вид з вікна показую, да? Тобто є ще балкон. Зараз де б знайти, ага, ось. Включу світло. До речі, такий этот, широченький такий об'ємний балкончик. Вихід в нас в номері на паркінг, на ліс. Ну, поки його не видно, бо вже темно. Тут є ковзанка, де можна покататися на коньках. Там ще якась тераса, басейн. Ну, то все я вам вже покажу завтра. До речі, кому цікаво, ми живемо в третьому корпусі. Тут багато корпусів, і тут Є і апартаменти, є домики, є корпуса. Ну, в общем, нам пощастило, і ми живемо у третьому корпусі. Чи це добре, чи це погано, я вже свою власну думку скажу вам трішки пізніше. Ось такий у нас сьогодні вечір, ось такий у нас сьогодні день. Проїхали ми з Венгрії, з міста Хевіз, 770 кілометрів. І сьогодні будемо ночувати в Східниці, Apartel Skhidnytsya. Усім гарного вечора, до завтра.